десяте грудня – Міжнародний день прав людини. десятого грудня у світі відзначають Міжнародний день прав людини, який було засновано четвертого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на засіданні Генеральної асамблеї ООН. Головна мета цього свята – проголошення рівності всіх громадян, що є необхідною передумовою свободи, справедливості та миру. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Генеральна Асамблея ООН прийняла Загальну декларацію прав людини, яка стала видатним документом в історії людства, що започаткував процес створення системи міжнародних стандартів та набуття ними універсального характеру. Крім основних прав людини, декларація перелічує політичні, громадянські права і свободи людини, а також права в економічній, соціальній та культурній сферах. Одним з пріоритетів, зазначених у декларації, є право на працю, її сприятливі умови, вільний вибір роботи, захист від безробіття, справедливу винагороду, відпочинок та дозвілля, розумне обмеження робочого дня та оплачувану періодичну відпустку. Ще одним міжнародним актом, покликаним гарантувати захист прав людини, є Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод. Україна, будучи державою-членом Ради Європи, сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ратифікувала Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод та протоколи до неї. Конвенція не лише спрямована на захист широкого спектру громадянських та політичних прав, а запровадила ефективний механізм забезпечення прав особи, що зокрема передбачає право на індивідуальне звернення за захистом порушених прав. Сьогодні Україна, як і весь світ, зіштовхнулася із особливою жорстокістю та неповагою до прав людини. Окупація Росією території Автономної Республіки Крим, порушення прав людини цієї держави на тимчасово окупованій території України, агресія Росії проти України, численні терористичні акти на території України свідчать про неспроможність як окремих держав, так і світової спільноти забезпечити на належному рівні захист прав людини і основоположних свобод. Тому як ніколи суспільство має згуртуватися для досягнення спільної мети – захисту прав людини та створення сприятливих та безпечних умов життя в усьому світі. Міжнародний день прав людини нагадує всім про гідність кожної особистості, невід'ємність її громадянських, культурних, економічних, політичних і соціальних прав, а також про необхідність захищати ці права.